Вітаю, мої дорогенькі! Друга серія нашого серіалу про маки на маківці. Хочу показати, яким чином я вирішую хрест на ляльці-мотанці. Позад голка. За рахунок того, що тут просте переплетення ниток, можна зробити невеличке змережування. Тобто, натягуючи, ми тут отвори невеличкі, да, робимо. І таке змережування у нас є. Так. Отак у нас йдуть нитки основи, отак ідуть нитки підткання. Тому там, де основа, я беру по дві ниточки, а тут, де на перехресті підткання у нас, я беру по три. От, щоб більш-менш однаково здавалося. Натягую. Особливо класно, да, коли поряд прям через одну ниточку і ще йде один шов, то вони один одного підтримують і ще більше натягуються, і таким чином мережки і відбуваються в мене. От. Ну що, продовжуємо.